Вибух у центрі Харкова вчора у популярному пабі «Стіна» рознесло барну стійку, поранено вісьмох відвідувачів, троє у важкому стані. Спочатку слідство розглядало версію про витік побутового газу, а потім теракт. Власне, підозрює саме диверсію і власник розважального закладу, адже «Стіна» славилась своєю патріотичністю. У ресторанчику часто відпочивали бійці, котрі повертались із зони АТО.
Із самого ранку на місці події експерти вибухотехнічної служби оглядають уламки в пошуках елементів пристрою. Єдиної версії вибуху силовики не озвучують, але працівники пабу запевняють, це точно не витік газу.
У нас не проходит газ э, в э, месте, где сидят посетители. Нам бы, на, на- нас бы не открыл бы никто. А, Поэтому газовые коммуникации, колонка, они находятся на кухне. Это очень далеко.
Епіцентр вибуху – барна стійка. Саме тут, вважають свідки події, хтось залишив пакунок з вибухівкою.
Воронка возле барной стойки. Внизу барной стойки что-то оставлено, что как бы непонятно.
В момент вибуху в пабі було двадцять двоє людей. Вибух був такої сили, що від інтер'єру закладу практично нічого не лишилось. Життя людям врятували залізобетонна барна стійка та колони, які погасили вибухову хвилю. На стінах будинку та на тротуарі і досі кров поранених.
Бабах, посыпались камни, стекла на нас, хотя мы были с другой вообще стороны. И мы сразу побежали вниз, потому что очень сильно испугались. Взрыв был ужасный просто. Э, Дым, все в дыму, э, стекла, камни летели.
Всі одинадцятеро потерпілих – відвідувачі паба, двоє у важкому стані. Під час вибуху вони саме сиділи за барною стійкою.
Одна женщина и двое мужчин госпитализированы в отделение политравмы со множественными осколочными непроникающими ранениями мягких тканей тела. И трое мужчин госпитализированы в ожоговое отделение. Один лечится непосредственно в самом ожоговом отделении, и э, два, двое мужчин в отделении реанимации ожогового центра. Есть ожоги до сорока процентов у одного из пациентов, но тем не менее состояние расценивается как стабильное, стабильное, средней тяжести.
Заклад, який опинився під атакою терористів, у Харкові відомий як патріотичний. Його власники допомагають українським бійцям у зоні АТО. І попри цей випадок припиняти волонтерську діяльність не збираються. У Харкові, де наразі дуже багато української символіки, цей теракт за останні кілька місяців далеко не перший. Проте він суттєво відрізняється від попередніх і не лише кількістю постраждалих. Раніше стріляли по порожніх військкоматах та військових заводах вночі. Тепер пекельний пристрій спрацював в цивільному розважальному закладі ввечері, коли там було повно людей. І кожен городянин міг опинитися на лінії вогню. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, Спецкор два плюс два.